Репресії проти кримських татар досягли свого апогею тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тоді теж дійшло до першої серйозної трагедії. Пройнятий розпачем чоловік Муса Мамут, якого влада вкотре мала намір разом із родиною вивезти в степ, облив себе бензином і підпалив. Нас навіть не пустили на його похорони, згадує Діляра Ханум. Мій чоловік та інші мешканці-чоловіки з околиці їхали туди автомобілем, але всі шляхи до його села були заблоковані. Міліція і спецслужби розвертали кожного, хто намагався взяти участь в урочистостях. Чоловік дістався туди, обходячи багато кілометрів полями.